Все стебло лишається на полі. Комбайн тільки шляпку бере. Сору полтора-два процента. Позавчора робили аналіз. Придбав жатку ось оцю у Veles Agro. Дуже доволен чистотою убора сімочки і всім, і по скорості. Жатка дуже добра. Чистота, зробили аналіз, сору полтора-два процента. Позавчора робили аналіз. Ну, і п'ять, і шість, і вісім є сору. А ця хороша жатка, рекомендую. За счет жатки, за счет вала, який відбиває бур'ян, і крутящого вала цього, цей, що ложить сімочку і бере одну шляпу, не бере стебло в комбайн. Все стебло лишається на полі. Комбайн тільки шляпку бере. Пустили мотовило під самий низ і беремо одну шляпку, одну корзинку тільки готову. Все. Все стебло лишається на полі. Ну, врожайність по сравненню з прошлым годом цей год хужий, від п'ятнадцяти до двадцяти. Ну, це плохо, лучше були б лучше врожаї, щоб фермери мали за що купити дистопливо, удобрення. Ну, в день так не напрягаюсь, якщо ходити середня чотири-п'ять скорость, тридцять гектар можна легенько. Є хто там літає більше, і можна і сорок, і п'ятдесят. Ну, ми тридцять робимо, хватає. Ну, хазяї просять, щоб помаліше ходити, щоб менше потерь. Ну, потерь і так немає. Всі довольні лишаються. Десь вже намолотили нею триста гектар соняшника. За місяць, да, місяць. Були теж комбайни Ніва, і жондіри менші, і жатки, ну, саморобні з ліфтірами, які ріжуть півпалки, всю ту палку перепускають через комбайн, від того мусор появляється, і від того влага від тої палки. Придбав цей год комбайна цього і почав шукати жатку.
Позвонив до вас на завод, мені дали номер телефона Євгенія, менеджера. Ну, з ним зв'язався. Договорились до нормальної ціни, він мені зробив скидки. Я чи я попав у ті скидки, ще не знаю. Бо беушну бердянську взяти, вона виходить в стоїмость цієї нової. І я вирішив взяти цю нову і рекомендую всім брати. Жатка це стоїть.